Це, пацани, трактор, це є легенда. Це є краще, що є на ринку серед китайців. Хто б там що не писав, хто б там що не спорив, а цей трактор є номер один. Він є номер один вже не перший десяток років, я вам так скажу. Серед всіх китайських тракторів, якщо такого зібрати всі бренди, всі Ловоли, Єврофенги, ДНТЗ, Кентаври, Скаути, Сінтаї, Форти, Шморти, все, що не придумають хлопці, серед маленьких 24-ок, 40-ок кращого за Донгфенга, надійнішого за Донгфенга не знайти. І то є не моя особиста думка, то є думка людей. Хто так же вважає, напишіть плюс, що Донгфенг, то є Донгфенг. Розумієте? Він, да, дорогий там може, він там стоїть багатько грошей. Но ті, хто купляє Донгфенг, вони розуміють, за що вони віддали кошти. Кожну гривню, кожного долара. Це є сама модна комплектація, сама топова, з усім, повністю, з усією приблудою сучасною, що може бути. Дивіться, хлопці, і примусове, і дводискове зчеплення, і дві гідропари, і широка резина, все повністю є. Сама сороковка йде на саме сороковій базі. Є вже додано компресор з ресівером, хлопці. То вже є трактор, в якому є всі опції, які є і в тих же скаутах, і в тих же остальних. Ровна підлога, реверсна коробка передач 8х8. Супер надійний двигун, хлопці, то є вещь. То я раз купив собі, і ти маєш трактор на 10 год, на 20 год, на 30 год, то вже ти як будеш до нього ставитись. Є хлопці, хто реально за 10 років тільки хіба міняв жидкості. І не один такий приклад, що і люди писали, і я особисто знаю фермерів, які кажуть, що я працюю там з 16-го, я там працюю з 12-го року, я там працюю там з того року, і в мене ніяких по ньому серйозних проблем, ремонтів не було. Коробку не лазив, мотора не лазив, там якогось поміняв якусь свічу накалу, там якусь форсунку. І на тому всі ремонти, фактично там зчеплення, ну, понятно, які розходники вони. А так, хлопці, тут є все. Два насоси, гідропідсилювач керма, дуже крепке шасі, саме фактично по залізу сама потужна 40-ва шасі. Воно кардинально відрізняється від Донгфенга 244, і такі тільки є в Донгфенгах і в ДТЗ, що дійсно відрізняється, шасі 24 стоїть на одному окремо на своєму, 40-ка стоїть окремо на своєму. Так що тут ви розумієте, за що ви переплачуєте гроші, хлопці. Отакі його апаратура.
Фільтра, бистрозйомні, все як має бути. Хлопці, тому, якщо хочете собі дійсно надійного, класного трактора з усіма опціями, сучасного, і у вас є можливість собі придбати кошти, розглядаєте тракторець там за 9, за 10 тисяч, якийсь безкабінник, то я б на вашому місці не думав, вже переписував номер телефону і дзвонив. Маємо різні комплектації, маємо різні ціни. Мається і за 9 там 150, мається ось 9900, то преміальна комплектація, де є все. Обичний на реверсі 9150 і маємо ще без реверсу. Там ціни 8700, 8,5, без реверсу за аркою між ног. От ви бачите, гідропари виносні, один режим плаваючий йде, одна секція, примусова навіска, він вже подужає більше ваги на підйом. Донфенговські мости, чулки, тут все, хлопці, і якість самого заліза на вищому рівні, і саме мости не тоненькі, ззаду все файно зашито, зроблено. Оця секція за водієм, що не кидало болото, нормальне освітлення. Ззаді фари йдуть класичні. Вот. Такий, коротше, хлопці, тракторець. Я вам чесно від душі раджу. Якщо, я ж кажу, ви розполагаєте фінансами такою вже сумою, то це один з тракторів, який 100% варто розглядати. Я б ще розглянув 5404 ДТЗ. Ну і можна, не знаю, по виробити, що він може зробити, я зараз розкажу. Можна порівняти його, в принципі, з тракторцями 50-ками, які зараз, да, є, і скаути, кентаври і так далі. Ну, а якщо рахувати ще додачу якість самого трактора, то, хлопці, тут нема смислу особого зрівнювати. Вот, бо Донгфенг якість буде ліпша. Він не просто так вартує своїх грошей, хлопці. Давайте провіримо його, як він робить. Ну, тут таке світ, датчики, виключателі, воно багато років не мінялось, новий прибор не стоїть. Оптика вже йде впереді повністю діодна, вона досить непогано світить, бо зараз день не видно. От, оновлений цей капот, бокові габарити маються. <coughs> Мужики, то є дуже добрий, добрий трактор. Противотуманки теж присутствують. Тому все як в машині, все можна спокійно їздити по дорогах. Ззаді оптика лишилася класична, її не змінювали.
От, тому от це оновлення, що зробило фактично капот. А по опціям дійсно додали все, що є в сучасних тракторах. І примусове, і два диска зчеплення, і дві гідропари. Ну, широка резина тут завжди була в апріорі, за це і балакати нема смислу. Робоче місце, ровний пол, сидіння, да, без подлокотників, може там десь і сидіння покруче. Ну, то, хлопці, така фігня, насправді. Трактор дуже зручний, всі важелі керування по боках знаходяться, на підйом навіски, на коробку. Тягнутись ні за чим не треба. Все дуже зручно, дуже добре, дуже файно грає. Реверс на рулі, є додатковий захист від бризгів, от, дві швидкості вал відбору, ручничок зручний, хлопці, то і блокіровки, і передок підключається, все. То є дуже трактор добрий. То є дуже трактор добрий, тому блокіровка у нас педальки включається. Хто зацікавлений в надійному, в файному, в крутому китайському тракторі, який буде служити не один десяток років, що вже провірено. Не купить, не переживати, що там щось непонятне, а вдруг там то, а вдруг там то. А купився і робиш, тільки хіба міняєш мастило. То от вам розгляньте варіант. Є різні комплектації по ціні. По ціні звертайтесь, номер телефону є внизу. Ми привозимо безкоштовно під ключ до хати. Документи, постановка на облік, все входить повністю в вартість, теж під ключ. Така приборна в нього сучасна, бачите, файна зроблена. І то у нас королівська комплектація люксова Донгфенга 404. Також маємо і 244. Хлопці, давайте насолоджуватись їм в їзді і підписуйтесь на канал і ставте лайки. Самі дивіться, як робить трактор. От, всім добра.